Всім привіт! З вами Олексій Воронянський. Сьогодні День таролога, тож вітаю всіх причетних і в честь цього свята хочу вам показати свої найулюбленіші колоди, якими я користуюся вже багато-багато років. Звісно, що протягом життя вони змінювались і будуть змінюватися, але все ж таки є такі мої улюбленці. Це класика. Так, можливо, не дуже вас здивував, але класична колода, вона дуже класно відповідає на питання роботи, бізнесу та й, в принципі, на будь-які запитання. Це також варіація класичної колоди, вінтажне таро. Я люблю клас-, класичну колоду, я люблю розклади на ній і вважаю, що це дуже крута колода і для початківців, і для практиків, бо в ній зашифровано багато символізму. Наступна колода, яка недалеко відійшла від класики, але така вже більш сучасна, це Таро, автор Елен Дуган. Таке чаклунське таро воно називається, чи відьмацьке таро англійською. Тут е, дуже яскраві малюнки будуть. Я люблю цю колоду, вона у мене була взагалі перша е, саме репліка, це оригінал. Репліку я тоді не розумів взагалі, репліки, не репліки, е, просто купив і все. А зараз ось придбав собі оригінал, чудово з нею працюю, вона класна, також відповідає на будь-які запитання, просто люблю її. Наступна колода – це двостороннє таро. Тобто з двох сторін є малюнки, немає рубашки. Також непогана колода. Не завжди я її беру в роботу, бо вона, як для мене, занадто, ну, така простенька. Тобто я е, люблю більш такі серйозні, наповнені символізмом колоду, але і для початківців, і, в принципі, для не дуже серйозних запитань буде ок. Так, давайте ось цю проситься. Це таро Чорний гримуар. Люблю цю колоду, обожнюю. Розвію вам міф, що вона відповідає тільки на запитання там негативу, страхів, підсвідомого. Ні. Ця колода чудово працює з будь-якою сферою життя і відповідає на всі запитання. Дуже люблю її, дуже круті, обожнюю цього автора. Наступна колода. Я її використовую, знаєте, в більш в магічному сенсі. Це е, Хризаліс Таро, Таро Хризаліди. Ем, я люблю цю колоду саме для ритуальної роботи. Тобто тут є певні карти, які я беру для налаштування, для більш якісної роботи. Вона дуже крута.
Одна із моїх найулюбленіших колод – це Рекхем Таро. Хто зі мною знайомий, я завжди її рекламую. Це е, колода, вона зроблена по картинам художника Рекхема, Артура Рекхем. Дуже круті. А вони мають дуже-дуже таку детальну промальовку. Тобто є за що схопитися під час розкладів. Тарологи мене точно зрозуміють. І також дуже така деталізована колода, я її дуже люблю. Таро Secret Forest, заповідного лісу. Вона у мене також йде на будь-які запитання, ну, які тільки можна придумати. І знову ж таки, дивіться, є е, таро, які просяться в роботу, тобто з тим чи іншим клієнтом, в тій чи іншій ситуації, запитання, це буде різні колоди, тому у тарологів їх дуже багато. У мене, до речі, їх більше п'ятдесяти. Скільки у вас, напишіть в коментах. Оракул, ще російською мовою, він у мене вже дуже давно. Це вже від таро трішки відходимо, але ще є там деякі колоди, які хочу показати. Це спіритичний оракул тотемів Арабо Саргасян. Дуже непогана колода, я її люблю в таких аспектах тотемізму і негативу, бо вона прикольно його показує. Це моя нова колода, нещодавно мені її подарували. Таро Безодні, дуже естетична, чорно-біла і дуже класний символізм у неї. Також підійде для всіх запитань, не лякайтесь назви, там нічого демонічного немає. До речі, фішка цієї колоди, що у неї дві десятки мечів. Дві десятки мечів. І автор тут пояснює, чому саме таке рішення. Ще одна із моїх таких улюблених колод, також їх використовую більше або для духовних питань, або для е, магічної ритуальної роботи. Це таро Книга тіней, е, том Як вгорі. Вона дуже крута, тут є карти з планетами, саме я їх використовую в ритуальній роботі. І, в принципі, якщо треба подивитися якісь енергетичні моменти, якісь магічні впливи, вона дуже класно з цим справляється. Що стосується енергетичних е, таких питань, е, чакровий розклад і так далі, я дуже люблю колоду Таро Дике Невідоме. The Wild Unknown Tarot – це дуже крута колода. Я м, діагностую за допомогою цієї колоди різні ритуали, аспекти, як все йде, як все розкручується. Вона дуже-дуже гарно це показує.
Ну і наостаночок, я тут взяв одну Ленорман, але у мене багато оракулів Ленорман, я дуже їх люблю, і вони, ем, вони за мною, зі мною завжди все моє життя. Я починав з Ленорман. Це, до речі, така старовинна Ленорман, яка зберігалася в музеї, ем, такі перші картинки, які є. І Ленорман – це моя любов. Чим більше Ленорман буде в моїй колекції, тим мені буде, знаєте, так гріти душу. Тому, якщо ви не знаєте, що подарувати мені, даруйте оракул Ленорман, але тих, яких у мене немає. Напишіть, які ваші улюблені колоди в коментарях, подивимось.